Щодо подій у сусідній Румунії, Конституційний суд країни остаточно заборонив балотуватися у президенти Келіну Джорджеску. І, як пише місцеве видання Дігі 24, суд відхилив усі 14 апеляцій на рішення Центральної виборчої комісії. А Центральна виборча комісія заблокувала кандидатуру Джорджеску через проблеми з документами, бо він подав непідписане звернення із поясненням про різницю у доходах в його декларації. Одну із 11 апеляцій на рішення ЦВК подав сам Келін Джорджеску. Він наполягав, що нібито саме Конституційний суд мав розглядати та перевіряти відповідність вимогам та основним умовам для кандидата на посаду президента, а не ЦВК. Прихильники Келіна Джорджеску протестували під будівлею Конституційного суду, а правоохоронці запроваджували заходи безпеки і для учасників акції, і для працівників суду. Ну і про найближчі також подальші кроки щодо зустрічі у Саудівській Джидді після перемовин в Саудівській Аравії очільник нашого Міністерства закордонних справ України планує відвідати вже Варшаву. Ось про таке повідомив його польський колега Радослав Сікорський і зазначив, що зараз поки не поінформований про деталі діалогу між Сполученими Штатами Америки та Україною. Але він запевняє, що сам факт переговорів у Джидді вже є доброю ознакою. Сікорський також висловив задоволення тим, що Сполучені Штати Америки підтвердили подальшу безперебійну роботу терміналів Starlink в Україні.